А, зараз я вам покажу лінію зачистки капусти. Отакий от перевертач дозує а, висипання. Зараз покажу. І далі зараз вам покажу робочі місця. Оце сюди повітря подається. І далі воно їде до стола, де вже перевіряють на вагу і складають в сітки. Листя отуди падає. І це все листя виїжджає одразу назовні. І там, де вже почищена капуста, приїжджає і тут її укладають в, е, в сітки. Так, добре, продовжуйте. І погнали далі складати. Складену продукцію складають і зразу запалітовують.
Я ще маю дві, дві сітки на.
Все. І замотується зразу плівочкою і тримається. Гарно. Головне слідкувати, щоб була бокова частина не стирчала, та і тут пузо, щоб не було. Краса.